Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з іграшками, які доробила, дошила, оформила, зібрала і дві новенькі зв'язала. Окрім цих іграшок, які я вам сьогодні буду показувати, я ще виконую деякі іграшки для наступних відео. Вирішила таки трішки розбавити, трішечки розділити і показати вам конкретними такими історіями. Сьогодні буде відео про замовлення від моєї підписниці, яка знаходиться зараз за кордоном і яка дивиться мене через екрани. Дякую величезне за довіру, дякую величезне за мотивацію і за те, що обираєте саме мене як виконавцю цих замовлень. Про замовлення давайте і почнемо. Пташечки тут неспроста, я вам вже їх показувала. Ці пташечки не мали крильця, точніше мали, але я їх не встигла підшити, забулася. Все бігом, бігом, бігом. Закінчується все зазвичай в останні хвилини, в останні секунди перед зйомкою відео, тому інколи і не встигаю доробити якісь маленькі дрібнички, як цього разу вийшло з крильцями. Пташечки мені дуже сподобалися. Ці пташечки сподобалися моїй замовниці, і вона замовила одну пташечку собі таку на лобове скло для чоловіка в машину. Минуле відео я вам вже показувала, я робила трішки більшу пташку, але вона не підійшла, тому ми з нею вирішили, що буде саме така. Вона буде на гілочці, я вам вже прикріпила відео, ви вже подивилися, там невеличка гілочка і така мотузочка, щоб можна було причепити на люстерко. Окрім цих пташечок, окрім цього замовлення, я ще доробила трішечки котиків. Котиків небагато, але скільки осилила. Поки в мене є в наявності ось така ось банда із трьох котиків. Це котики-квадратики їх називають, котики-пушини, хто як їх називає по-різному. Тому я їх і собі вирішила зробити. Я мала таке замовлення, не пам'ятаю, чи 10 штук я їх в'язала. Ну, одним словом, багато в'язала. Також за кордон відправлялися, також від підписниці з YouTube. Я вже не пам'ятаю, підписники мене балують, підписники мене тішать цікавими замовленнями, і це дуже мотивує, і це дуже надихає, окриляє, і ти розумієш, що ти без діла сидіти не будеш. Я вдячна всім за підтримку у вигляді підписок, у вигляді вподобайчок, у вигляді замовлень. Це дуже надихає. Роздивилися таку невеличку колекцію брелочків і давайте перейдемо до замовлення. До речі, воно також з брелочками.
Вкотре запевняю сама себе, що немає нічого неможливого. Головне бажання і йти до своєї мети. Як і цього разу. Ось таке ось замовлення з різними брелочками. Всі вони різні, немає повторчиків. І я, велика молодчинка, все змогла, все зробила. Лисичка, бджілка, жабка, машинка, Сонік Бум, новиночка, посіпака, квіточка і русалонька. Це все іграшки відправляються за кордон. Моя підписниця з YouTube написала мені, що хотіла би придбати для своїх онуків пару іграшок у вигляді брелочків. Я погодилася, ми з нею списалися, обговорили. Вона замовила внучку машинку, другому внучку замовила Соніка і замовила кого був? А, і русалоньку. Її онучечка замовила русалоньку. І я скоренько взялася за роботу. А потім ми з нею почали спілкуватися, і вона каже, що їй хочеться ще доповнити своє замовлення ще деякими брелочечками. Ну, я погодилася і почала їх створювати, тому що в наявності брелочків не було. За короткий термін я зробила ось таку ось велику банду, велику яскраву компанію іграшок. Мені дуже-дуже приємно. Довіра до мене у людей є, тому не могла не підвести. Хоча в мене є зараз ще деякі замовлення, які мене тримають, які мене мотивують. Я всім безмежно вдячна за те, що обираєте саме мене. Саме до мене звертайтеся, купуйте в мене іграшки, купуйте з наявності, замовляйте новиночки, і я запевняю сама себе, що я можу більше. Інколи і важко це дається, але коли отримуєш бажаний результат, то виростають крила. Мені дуже сподобалася русалонька, не знаю, як вам, пишіть, до речі, бо я русалоньку вигадувала, русалонька за моїм описом. Це я вигадала таку тендітну дівчинку, бо всі схемки, які я знаходила на просторах інтернету, вони величенькі для брелочка були, а мені потрібна була саме на брелочок. У мене, до речі, були ось такі ось ще плотненькі, тугенькі карабінчики з кріпежом. Це я на Фурнітура UA купляю. Ось такий ось був брелочок, він точно не відвалиться, бо голова була ще без зачіски, а я вже причепила їй карабінчик. І ось так затонувала щічки, затонувала ось так обличчя цієї русалоньки. Така мила, тендітна і із новиночок, такого ви ще в мене не бачили на каналі. Це ось такий ось Сонік.
Знайшла схему, дівчата мені нагадали, підсказали, де та схемка, бо я бачила, зустрічала, але давненько не використовувала. Ну і машинка. Машинка це за майстер-класом Боти. Бота з Казахстану. Виросли всі на її відео. Я так в першу чергу, я обожнювала її канал, вона багато знімала, багато цікавої інформації нам давала, але зараз вона за браку часу, за браку мотивації, натхнення знімає дуже-дуже рідко. Тому, Бота, тобі величезний привіт, вона завжди приходить, ми досі з нею спілкуємося, підтримуємо один одного, і це дружба на роки. Ось така ось банда збирається у подорож, збирається за кордон. Бабуся буде своїм онукам дарувати трішечки привіту з України. Ну і в подаруночок я їй покладу ось таке ось сердечко патріотичне. Я дуже-дуже задоволена, ще раз кажу величезне дякую, і це замовлення пішла збирати. Ну і після такого замовлення я вирішила трішечки розхломити свої корзиночки. Корзиночок у мене багато заповнених саме процесиками, саме невеличкими проектами, десь доробити ботву, десь доробити носика, десь доробити щічку, і буде корзинка тоді порожня. Як і з цими морквинками. Морквинки в мене вже були давно зв'язані, але все до них ніяк не доходили руки. Хотілося все й одразу мати, і коники в'яжу, і брелочки в'яжу, і дуже багато хочеться плюшки вив'язати, бо, як виявилось, у мене її назбиралося невеличких, неповних моточків, невеличких моточків назбиралося вже дві корзинки. Тому я активно займаюся вив'язуванням цих моточків і не забуваю про новенькі величенькі моточки. Як і цього разу, я взяла новенький моточок, і в мене ось такий ось залишок лишився. Великий моточок був вив'язаний, вийшло дві іграшки, і ось така ось ціла кулька в мене вийшла. Не знаю, як воно так виходить, кожен раз по-різному, кожен раз трішечки мене дивує ця пряжа. Знову ж таки, я в'язала котиків по майстер-класу Олі Авер'янової. Я таких котиків вже в'язала багатенько, в мене вони є в улюблених, я їх обожнюю створювати, тому я підв'язала для наявності ось таких ось два котика. Два котика з одного моточка, і залишок в мене лишився. Це я звільняла великі моточки плюшевої пряжі, які в мене порозсипалися, яким терміново треба було перекрутитися, перемотатися, і ось з цього, що вийшло. В'язала під час вибухів, під час тривоги, дуже масована була атака. Дуже довго сиділи діти в бомбосховищі. Дитина жалілася навіть на біль в голові, бо Свіжого повітря не вистачало. Ми продовжуємо виживати, ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо вірити, але інколи стан фізичний вибиває так само, як і моральний. Але віримо, віримо, чекаємо і продовжуємо творити цікаві різні яскраві іграшки. Сьогодні відео таке коротеньке, відео сьогодні таке цікавеньке, різнокольорове. <laughs> Дякую, що не знову ж одні жовті моточки, але які замовлення, такі і кольори. Я безмежно вдячна всім за мотивацію, безмежно вдячна за перегляди. Дякую, що чекаєте мої відео і надихаєте мене вашими переглядами і коментарями, які мене змушують іти і працювати. Для мене YouTube – це як робота, я продовжую тут творити, витворяти, можливо, надихати. І сподіваюся, це все не дарма я роблю, хоч комусь, хоч 10 людям це приносить радість і це буде велика подяка мені за мою працю. А на сьогодні це все. Кажу всім величезне дякую за перегляди. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. Бережіть себе і побачимося у наступному відео, а їх в мене готується аж цілих 3. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!